Вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на двадцять восьме червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день, чим буде наповнений. Ну що ж, карта дня для нас. Король мечів. А що в нас на дні колоди? Паж мечів. Дві мечових карти. Ну що ж, будьте обережні. Мечі можуть нам програтися зброєю. Король мечів. Дорослий чоловік стихії повітря, терези, близнюки, водолії. Можливо, це ви, можливо, ви знаєте цього чоловіка. Ваш батько, половинка ваша, ваш дідусь, ваш, ваш знайомий. Це чоловік такий прямолінійний, чесний, наполегливий, людина, яка вміє говорити, ставити плани, досягати їх. Людина, яка вміє контролювати, критикувати, бути такою прямолінійною. Також це може бути людина-фахівець, юрист, адвокат, лікар, хірург, медбрат, ну, людина, яка надає ясності, людина, яка вам щось прояснить, розкаже, переконає вас в чому. Людина, яка вміє, ну, володіє гострими предметами, от, такий фахівець своєї справи, ну, перукар, кравець, хто в нас ще? Кухар. Ну, або це ваша енергія ось такої чіткості, ясності, планування, красномовства, тому що меч він може і відрубувати, ви маєте сьогодні таку енергію, і бути різким, і поставити на місце когось, і відрубати непотрібних вам людей, і виносити комусь мозок, і планувати, і переконувати, говорити. На дні колоди в нас паж мечів. Це дуже молода енергія. І це все це саме, тільки так як це дуже молода енергія, вона тільки зароджується, це можуть бути наші діти і онуки. І це ці плани стосовно них, заради них, для них, з ними ви щось плануєте. А можливо, це наша внутрішня дитина, от щось хоче і вимагає, хочу і хочу так, хочу то. І ви от собі плануєте, як це втілити, і взагалі, чи мені це потрібно. Або, так як це паж початок одиничка, це от тільки зароджується щось, це щось вперше, от вам прийшла ідея в голову, і ви думаєте, як її втілити. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні планувати. Що нам сьогодні допоможе? Також одиничка, туз посохів, що не тільки будете планувати, але й втілювати, діяти. Бо вогонь – це дія, це рух, це азарт, це бажання. Я хочу вже пробувати, вже отримати результат, вже заявити про себе, йти, їхати. Ну, ось таке бажання розпочинати вже. А що буде заважати? Імператор. Старший аркан імператор, так як він у нас один старший аркан і випав в позиції, що буде заважати, ну, то буде заважати найбільше, буде він на себе перетягувати енергію. І це для вас буде важливо, що ось такий дорослий чоловік, імператор, це людина впливова, яка може все, буде вам заважати. А він в мінусовій позиції, тобто він не дасть добро. Можливо, це керівник на роботі. У вас є нові ідеї, ви прийшли до нього з тими ідеями, а він каже, ні, не потрібно. Сиди, роби свою роботу, не треба мені ініціативи твоєї. Можливо, це установи державні, де треба дозвіл отримати на це, документи якісь отримати. Також ви будуть заважати, тому що не можете ви до них і чергу зайняти, записатися. І, ну, тягнуть вони, не приймають документи. Тобто імператор – це людина, яка може все, і якій протистояти і боротися з ним, ну, неможливо, тому що це найвища інстанція. Імператором також може бути чоловік, який має на вас вплив. Ну, можливо, це ваша половинка, ваш дідусь, Ваш знайомий якийсь, ну, людина, яка вас може переконати, зупинити, не дати вам розвиватися чи втілювати ваші задуми. Або тоді це може бути ваш такий вогонь, коли він занадто його багато. Тому що в нас було в позиції, що допоможе, туз посохів, бажання вже розпочинати. Знаєте, то імператор це може бути такий, от коли у вас сидить такий диктатор, бо тут бажання, бажання вже розпочати, рухатися, так, діяти. А імператор – це коли я примушую всіх, щоб вже і негайно, і було так, як хочу я. Ось такий примус і диктатура можуть вам заважати сьогодні. Ну що ж, ми заховаємо. Але карти такі сьогодні високі. Дивіться, король, фігурна карта, туз, паж і імператор. Ну, тобто, для когось сьогодні буде важливо, що йому будуть заважати, для когось буде важливо ідеї нові і бажання їх втілити, розпочати щось нове і цікаве для вас. Я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. І я бажаю вам натхнення, бажання, гарного настрою, щоб хотілося і моглося. І плани були цікаві, ідеї, і втілювали ви їх з задоволенням, щоб ви отримали чудовий результат, такий, який вам буде приємний, такий, який вас задовільнить. І, звісно, щоб все втілювалось з любов'ю, з натхненням, з бажанням і з радістю. Тоді результат буде найкращий. Люблю вас, обіймаю. Чудового вам дня, чудових людей поруч, радості, натхнення. Ну що ж, мої любі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дякую, що ви мені пишете. Дякую вам за все. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, запрошую вас. Приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!